Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Базова соціальна допомога 4500 гривень на кожного члена домогосподарства. Тобто сім'я отримує, буває, і по 16, і по 20 тисяч гривень державної допомоги. Новий експериментальний проект від Міністерства соціальної політики, вірніше від Пенсійного фонду, бо вже зараз Пенсійний фонд цим всім займається, всіма соціальними допомогами. Тому якщо якусь отримуєте чи плануєте отримати, знайте, що вже треба йти до Пенсійного фонду. Так от, почали масово нараховувати, з 1 серпня почнуть масово видавати, но дуже багатьом почали і масово відмовляти в призначенні цієї допомоги. Да, дійсно є така ситуація, і тут в коментарях мені понеслося шквал, що ви ж казали, що дають, ми відносимося до тих категорій, наприклад, малозабезпечені. Пішли, написали заяву, а нам відмовили, нам допомогу не дали. Так от, через те, що на цю допомогу пише дуже багато людей, особливо моїх підписників, там є дуже велика кількість, через те, що з жовтня місяця, коли ця допомога відкриється для більш широкої кількості людей, ще більше напише, тож давайте розберемось, в яких випадках вам точно відмовлять в наданні базової соціальної допомоги, навіть якщо ви підходите під всі критерії. От ви прям ідеальний кандидат на її отримання, хотіли б її отримати, но які нюанси можуть бути, що вам 100% відкажуть. Це для того, щоб ви знали ситуацію, володіли і коли йшли оформлювали, наперед все виправили, щоб отримати її. Щоб не сталося так, як з одним з моїх підписників, да, який там прям матюкався в коментарях, що а ви такі сякі, а я написав, а мені відказали. І як вияснили, що відказали, то я мільйон раз про то говорив, що таким категоріям не будуть давати. Тож, вірніше, категорії він підходить, але в нього є один нюанс, який не дає йому право на отримання. Тож, що за нюанси, як з ними розібратись, давайте, по порядочку, поїхали. І так, базова соціальна допомога не призначається, не виплачується, якщо. Це я читаю з постанови Кабінету міністрів. До речі, якщо ви хочете більш детально знати про всі ці нові постанови, про всі ці нові допомоги, як їх отримувати, як вони виплачуються, як це все працює в доступній, саме головне, зрозумілій формі, тому що можна ж просто розказати про постанову, і там ні одна людина, ну як ні одна, дуже велика кількість людей просто не пойме, про що там взагалі говорилося. Якщо ви хочете в доступній, зрозумілій формі, то зробіть просту дію, мені буде дуже приємно, бо це підтвердження того, що ми робимо корисну справу, долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Тож, натискайте, а я розповідаю. Базова соціальна допомога не призначається, не виплачується, якщо, і самий перший пункт, і це вже в точку тієї людини, яка писала оті мати в коментарях, яка його не пройшла. У складі сім'ї на початок періоду, за який враховуються доходи, є працездатні особи віком від 18 до 60 років, які не працюють, не проходять військову службу, не проводять підприємницької чи незалежної професійної діяльності, не здобувають освіту. Коротше, на таких людей було таке розповсюджене трактування при Радянському Союзі тунеядство. Це тобто, коли людина здорова, коли людина може працювати, коли людина цілком відповідає всім критеріям, що повинна десь вона працювати, а вона ніде не працює і не сплачує податки, не приносить ніякого доходу. Ну, тобто, тунеядець раніше казали. От, в такій сім'ї, які написали коментарі, саме була така людина. Тобто, жінка, троє діток, чоловік, який чомусь зараз з ними не проживає, я причин не знаю, і ніде не працює. Це вже ми потім вияснили, як почали в коментарях розбиратися з цим питанням. Тобто чоловік не зареєстрований ніде, він не отримує ніякого прибутку. Хоча в нього немає ніяких вагомих причин для того, щоб не працювати. Тобто базову соціальну допомогу не дадуть, якщо є людина від 18 до 60 років, яка не працює і не має на то вагомих причин. Вагомі причини що? Догляд за дітьми, догляд за людиною з інвалідністю, догляд за людиною похилого віку, далі навчання, денне або дуальне, далі служба в армії, ну і по стану здоров'я, да, якщо є виписки від лікаря по стану здоров'я. Все. Якщо цих таких причин нема і людина не працює, то ніхто вам ніякої соціальної допомоги, субсидії, ще чогось не дасть. Тому що, ну, якщо ти можеш працювати, то йди і зароби. Якщо не можеш, держава тобі допоможе. Ну, принаймні так стверджується. Друге, особи, які входять до складу сім'ї протягом 12 місяців перед місяцем звернення за призначенням базової соціальної допомоги або під час її отримання здійснили операцію на суму, яка перевищує 100 тисяч гривень. Це може бути: купили іноземну валюту, продали іноземну валюту в банкові, купили золото, купили акції, облігації, купили щось більше, ніж на 100 тисяч гривень.
Купили земельну ділянку, будинок, квартиру, все що завгодно. Також, якщо у вас є така операція, ну, держава розцінює, типу, це ви як вже більш забезпечена сім'я, в якої є гроші, базову соціальну допомогу і будь-яку соціальну допомогу вам не дадуть. Тому, якщо хочете писати на нього заяву, за цим уважно слідкуйте. Якщо є родичі, ну, вірніше, члени сім'ї, які не працюють, то їм потрібно стати на облік в центр зайнятості. Тоді, коли людина стоїть на обліку в центрі зайнятості, базову соціальну допомогу можна отримати. Далі, про купівлю сказав. Далі, на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги у власності сім'ї є друга квартира або будинок. Тобто, якщо у вас дві квартири, або квартира і будинок, або два будинка, то також базова соціальна допомога не передбачена. Виняток, якщо це в суміжній формі власності, тобто це не ваше в гуртожитку, так. Друге, якщо це набута квартира в спадок, і вона не здається в оренду, що саме головне, щоб вона офіційно не здавалась в оренду. Тобто спадок може бути друга квартира, ну це ж типу ситуація, яка від вас не залежить, у вас є житло, якщо ваші там батьки, не дай Бог, померли і залишили вам ще одне, то це не є приводом, щоб не давати вам соціальну допомогу. Ну і якщо це житло менше, ніж 13,6 квадратних метра на одного члена сім'ї, тоді також таке не рахується. Тож, якщо є дві квартири повноцінних, і то ваші квартири, і то не ті випадки, які я назвав, то також ніяку соціальну допомогу і субсидію ви оформити не зможете. І також, якщо на дату звернення є дві автівки, у власності сім'ї є більше, ніж один автомобіль, що підлягає державній реєстрації, з року випуску якого минуло менше, ніж 15 років. Ну, крім мопеда і причепа. Не враховуються транспортні засоби, отримані безоплатно чи придбані на пільгових умовах через органи соціального захисту населення, у тому числі за рахунок грошової допомоги на придбання автомобіля. Так, особам з інвалідністю першої і другої групи, а також транспортні засоби, оголошені у розшук у зв'язку з незаконним заволодінням або знищенням за умови подання документального підтвердження. Таким чином, якщо дві автівки і ніяка з цих категорій, то також не дають. А до речі, ще про будинок, то не враховуються будинки, які на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії. Вони також не рахуються. Тобто то не друга квартира, тому що нею фактично користуватись зараз не можна. І ще базову соціальну допомогу також може бути призначено, якщо у складі сім'ї працездатна особа віком від 18 до 16 років. В інших же ж випадках, якщо ви є малозабезпечена сім'я, якщо ви є багатодітна сім'я, да, вас, якщо ви одинока мама, одинокий тато, там, і якщо ця сім'я на дитину по якійсь причині не платять аліменти, можете подавати заявку на отримання базової соціальної допомоги. На дошки, он там ззаді мене, ми вже неодноразово рахували, як вона нараховується і чи вигідно робити то ні. В кожному результаті там індивідуально. Одним рахували вигідно, іншим рахували, що ні. Тобто спочатку треба рахувати. Ну, вона і так і зроблена. Спочатку подається заява на розрахунок, а потім вже на отримання. Тому можна сміливо подавати і дивитися, чи для вас то вигідно, чи ні. І якщо вже вигідно, робити відповідні висновки, подавати заяву, отримувати допомогу. Но якщо у вас є, навіть ви підходите під ці характеристики, що я назвав, а з 1 жовтня туди підуть всі і інші люди, які мають право отримати соціальну допомогу. Ну, якщо у вас є одне з цих виключень, які я тільки що назвав, то система вас автоматично відсіє і в допомогі вам, на жаль, відмовлять. Ну, такі правила, і я про них кожен раз, як розповідаю про цю допомогу, згадую. Тобто я їх не замовчую ні разу. Но людина полінилась подивитись повне відео. Подивилась перші півтора минути, де я кажу, кому видають, і побігла писати. А кому не положено, вона не додивилась до кінця, хоч в тому відео також ці положення є. Тож, дивіться уважно, оформляйте, отримуйте, щоб жити краще, отримувати більше. Я буду вам максимально про все розповідати, тому до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.